День народження, вітання, подарунки. А хто народження людині дав? А хто усім життям її керує? Це навіть не приходить в думку нам. У тебе день народження – це свято, щороку ти святкуєш на землі. Нехай цих років буде ще багато, що Бог тобі відмірять ще схотів. Нехай лунає з вуст твоїх подяка, що Бог до цього часу ще зберіг. Нехай хвороба і біда усяка до тебе не приходить на поріг. Проси у Господа на все благословіння, і воно прийде на увесь твій дім, наповнить радістю серденько твоє й миром, з ним затишно і добре у житті. Поздоровляю щиро і з любов'ю, бажаю миру, щастя і добра, міцного побажаю ще здоров'я, нехай Господь хранить тебе від зла.